Ні, там щоб не грілося.
А ти будеш підсакати чи?
О, це лящик ось.
Ну, я ж заказувала. Галя, ти що хочеш? Заказуй, ти мусиш заказати.
Не.
Надо підступити.
Да, пча? Що?
Та я тут.
Підсак.
Я сказав.
Підбарак, підбарак.
Да.
Бере. Ну, гарний.
Ну,
А ти считаєте, чи не считаєте ти?
що ж так?
Ну, записуєш?
Ні.
Ну, записувати буду.
В кінці. Ну, щось маленьке.
Щось маленький.
Ну, все равно можна.
Пусти його, хай.
Глянь, що це йому хтось
Не надо пускать.
Диви якийсь.
Ой,
О,
чи викус.
покакав.
ми бідне остався мене.
Ні, ну що, посушить гарно буде.
Які не горбати його?
Що там?
Короп.
Щось серйозне. Опять, наверное, лящ. Не?
Ой.
Ого.
Русалка.
Ти глянь, не сопротивляйся.
Що ти хочеш?
Воно, глянь, аж спина потянула.
Русалка.
Може, це подустер?
Та ні, глянь який. Ну я його бачу.
Ні?
А не бачите?
Не видно.
Та ти що? Ні.
Нам не видно. Нам цей очерет мішає.
То побачите. Він, конечно, не супер, но... А все, глянь.
А, ага, видно. Лящ.
Оп. О, о.
Тихо.
Колбаркаться не хоче. Щоб я його
Тоже невеличкий.
витягнув. Оп.
А, ні, великий, п'ять кілограмів.
Це трошки більше, ні?
Ні, не п'ять, десь чотири, чотири вісімсот п'ятдесят.
Більше, більше. чотири вісімсот, пардон.
Настоящі рибаки, блін.
Ну а що, глянь який. Вау.
Да, це...
Красавчик, глянь який. Просто бомба. То риба. Я вам кажу. Глянь, як тягне. Може це короп?
Галя хотіла.
Да?
Кот?
Об'єднала?
Пам'ятаю.
Ну так. Ну да, такий, знаєш, тягне так конкретно. Ух. Ну може не короп, тому що короп би вже потягнув би ще сильніше.
Більше високотільов'язця, да.
Ну, значить, може хороший лящ. Хоча він може почати і біля самого берегу. Вже почує, що... А ні, лящ, глянь.
Угу.
А ні, карась, ёпрст.
Ага.
Подожди, короп.
Ти
Не можу понять.
Якось, ага.
определись.
Типу, типу.
Карась, стопудово карась. Глянь, карась. Офигеть. Ну що, карася я тут не очікував. Опа. А прикинь, а карася тут ти должен обязательно забрать. І не, мож, не можеш його випускати.
Може, і великий який.
А чого не можеш?
А тому що ну це типа як сорна риба
Тобі підходить вместо коропа?
Да.
Бо я
вважається, що вона.
На все на ки.
Серега, Серега, забери цю вудку. Они сзади це.
А. Ну це, конечно, карась, я вам кажу.
Карася на кору.
Ну короп, що ви ж хотіли, ну от он.
Ну, на ки я ж кажу.
Глянь.
Ага.
Ти красень.
патерні.
Ото карась, глянь.
Я вижу, а, а, то леска, думал, типа, а что, что за леска? <laughs>
Це мега карась, гляньте. Ну, давай, попозируй.
Да-да.
Да, да.
Що я вже тут на гачку. Можна одну удочку сматувати, на одну ловити.
М.
Лящ підійшов на цизірну чи на чочку.
Чочко.
Я ще кажу, вона взагалі мені нічим не пахне.
Це буде вже короб.
А що тут лящ, короп, ще що є тут?
Ну, плотва,
Ну, то.
сом. А це хто? О, бач, це вже подустав. Подустав прийшов.
А його разве можна брати?
Ну ні, нельзя. Ну але що ж я його
Нельзя?
М-м.
должен. Гля, який бойкий.
Угу.
Ну, гарний, смачний. Випадає як е, морськой этот волк.
М.
Сібас. Річний сібас.
М. Ой. Як живий.
Ну він бач, який в нього.
Угу.
А ротик такий,
До,
Та нічого себе.
донизу, як пилісос со дна.
донизу.
Все типа цей. Це сімейство карпа. Він.
Угу.
Але у нього такі мишці, він такий сильний. Живе на течії тільки. Тільки там, де в річці течія.
Ого.
Проти течії плаває все.
Угу.
Такий все їсть, все ядне.
Що це?
А може нема. Але буває, що. А ні, щось є. Ну щось маленьке. Щось маленьке. Що ти?
Там взагалі нічого не бачу. А, маленький.
Подустав.
Це те, що не можна.
Угу.
Це цей подустав, що я вам казав. Бач, як він?
Махає хвостиком дзвонить.
Да-да.
Да, да.
Що я вже тут на гачку. Можна одну удочку сматувати, на одну ловити.
Мгм.
Лящ підійшов на сізірну чи на чочку.
Чочко.
Я кажу, вона взагалі мені нічим не пахне.
Це буде вже короп.
А що тут лящ, короп, ще що є тут?
Ну, плотва,
Ну, по...
сом. А це хто? О, бач, це вже подустав. Подустав прийшов.
А его разве можно брать?
Ну ні, нельзя. Ну але що ж я його
Нельзя?
М-м.
должен. Гля, який бойкий.
Угу.
Ну, гарний, смачний. Випадає, як е, морской этот волк.
М.
Сібас. Річний сібас.
М. Ой. Як живий.
А він бач, який в нього.
Угу.
А ротик такий,
До,
Та нічого.
донизу, як пилісос со дна.
донизу.
Все типа цей. Це сімейство карпа. Він.
Угу.
Але у нього такі мишці, він такий сильний. Живе на течії тільки. Тільки там, де в річці течія.
Ого.
Проти течії плаває все.
Угу.
Такий все їсть, все ядне.